Здається нешкідливим. Чи не так? Просте «доброго ранку». Акт вічливості, жест прихильності після пробудження. Якщо ти віриш у це, якщо ти думаєш, що надсилання цього повідомлення гарантує тобі місце в її житті, мені потрібно, щоб ти зараз все припинив. Дозволь мені сказати тобі незручну правду. Те повідомлення, яке ти надіслав сьогодні вранці. Для тебе це був знак прихильності, для неї це був просто шум. Ти саме в цей момент ведеш війну, про існування якої навіть не знав. Подумки подивися на екран її телефону. Це не засіб зв'язку, це поле бою. Сніданок, кішка, яка нявкає, щоб поїсти, серіал Netflix, трейлер якого щойно вийшов, швидкі відео з TikTok та інші п'ятдесят сім сповіщень, що борються за секунду уваги. І посеред цього хаосу ти тут, з бездушним повідомленням. Доброго ранку, принцесо, благословенного дня. Знаєш, що це провокує? Нічого, абсолютно нічого. Це цифровий еквівалент дивитися на порожню стіну. Ти програєш цю війну не тому, що ти погана людина, а тому, що ти став невидимим. Ти став частиною цифрових меблів. Зроби глибокий вдих і послухай, що я тобі зараз скажу. Якщо твоє повідомлення не змусить її серце битися частіше, якщо воно не генерує мікродозу дофаміну, якщо воно не змусить її зупинити нескінченне гортання, ти вже програв. Але заспокойся, це не зовсім твоя вина. Тебе запрограмували на це. І сьогодні ми збираємося зламати це програмування. Ми збираємося перетворити тебе з фонового шуму на головну подію. Психологія стада та помилка доброти. Чому ми це робимо? Чому розумні, цікаві та красномовні чоловіки перетворюються на монотонних роботів, коли відкривають WhatsApp? Карл Юнг, один з найвидатніших дослідників людського розуму, назвав це колективним несвідомим. Існують закономірності, стадні інстинкти, яким ми слідуємо беззаперечно. Суспільство навчило нас, що бути хорошим хлопцем, ввічливим – це шлях до серця людини. Отже, ви прокидаєтеся і, як вівця, що йде за отарою, надсилаєте те саме повідомлення, яке десять інших хлопців надіслали того ж тижня. Ви зливаєтеся з масою. Юнг сказав, що найбільша трагедія людства – це життя без самосвідомості, діючи на автопілоті. Коли ви надсилаєте «привіт, як справи» або «як пройшов твій день», ви думаєте, що ви вдумливі. Психологія каже інакше. Ви ліниві.
Уявіть, що ви йдете на співбесіду на роботу своєї мрії. Ви заходите в кімнату, сідаєте перед рекрутером і даєте йому чистий аркуш паперу. Ви посміхаєтеся і сподіваєтеся, що вас візьмуть на роботу. Саме це ви робите, коли надсилаєте шаблонні повідомлення. Ви перекладаєте тягар взаємодії на їхні плечі. Ви кажете: «Мені нема чого цікавого сказати, тож, будь ласка, розважте мене». Марк Аврелій, імператор-стоїк, сказав, що якість вашого життя залежить від якості ваших думок. Оновлю це для двадцять першого століття. Якість ваших стосунків залежить від якості вашого спілкування. Якщо ви просто приємні, вас легко забути. Доброта – це мінімум, а не відмінність. Доброта без інтриги нудна, а на ринку уваги нудьга – це смерть. Безодня наполегливості, чого не робити. Тепер давайте торкнемося рани. Настає тиша, ви надіслали повідомлення. Оновлення бачили востаннє. Вона онлайн. Але ваша поштова скринька залишається порожньою. Що робить більшість чоловіків? Вони панікують. Їхнє его починає кричати, а потім вони роблять фатальну помилку. Помилку, яка ховає будь-який шанс на потяг, сліпу наполегливість. Привіт, щось сталося. Ви, мабуть, дуже зайняті. Я просто хотів знати, чи все гаразд. Стоп. Просто зупинись. Поставте себе в таку ситуацію. Як би ви почувалися, якби продавець продовжував стукати у ваші двері через п'ять хвилин після того, як ви вдали, що вас немає вдома? Чи відчували б ви жаль? Можливо. Але чи відчували б ви бажання купити? Ніколи. Ви б відчували огиду. Нужда – це найогидніша річ у цифровому світі. Ніхто не скаже вам цього в обличчя, бо це незручно, але наполегливість без стратегії тхне відчаєм, а відчай вбиває лібідо. Чи знаєте ви, чому ви це робите? Тому що застарілі фільми та поради казали вам «наполягай, і вона поступиться». Це брехня. У квантовій фізиці тяжіння тиск породжує опір. Чим більше ви тиснете, тим більше вона віддаляється. Мовчання – це відповідь. І часто це тимчасова відповідь. Але якщо ви заповните це мовчання своєю невпевненістю, ви перетворите не зараз на ніколи більше. Якщо ваше перше повідомлення не мало жодного ефекту, надсилання другого, такого ж слабкого повідомлення, схоже на спробу загасити пожежу, обливши її бензином.
Вам потрібно зрозуміти, що логіка тут не працює. Ви не переконаєте її сподобатися вам раціональною наполегливістю. Переломний момент – від логіки до емоцій. Ось секрет, який відрізняє чоловіків, яких ігнорують, від чоловіків, які не можуть відкласти свої телефони. Люди не пам'ятають, що ви сказали. Вони пам'ятають, як ви їх змусили почуватися. Цінність чоловіка сьогодні вимірюється його здатністю породжувати емоції через холодний скляний екран. Чи складно це? Так. Але це єдина валюта, яка чогось варта. Уявіть своє повідомлення як трейлер фільму. Якщо трейлер нудний, монотонний, без вибухів, без таємниці, ніхто не платитиме за квиток на перегляд усього фільму, тобто зустріч з вами. Ви намагалися продати фільм, використовуючи логіку. Я хороший хлопець, у мене є робота, я вірний. Це технічні характеристики. Ніхто не дивиться фільм заради технічних характеристик камери. Люди дивляться заради сюжету, саспенсу, драми, сміху. Повідомлення без емоцій – це як камінь, кинутий у глибоке озеро. Він тоне, не видаючи жодного звуку. Нам потрібно зараз змінити курс. Вийдіть зі своєї голови, логіки та ввійдіть у її емоції. Юнг говорив про важливість інтеграції емоцій, щоб стати цілісною істотою. У спокушанні емоції – це засіб, логіка – це лише пасажир. Відтепер, перш ніж натиснути «Надіслати», ви запитаєте себе, що вона відчуватиме, коли прочитає це. Якщо відповідь «нічого» або «просто те, що я ввічливий», видаліть це. Перепишіть. Давайте подивимося, як це зробити на практиці. Досить теорії. Перейдемо до партизанської тактики. Тактика перша та друга – руйнування шаблонів та бінарний вибір. Ви хочете отримати відповідь? Перестаньте ставити запитання, які звучать як поліцейські розслідування. Як пройшов ваш день? Автоматична відповідь «ну, а ваш?». Кінець розмови. Смертельна нудьга. Тактика перша. Зрив шаблону. Замість того, щоб питати, як у неї справи, припустіть щось або створіть сценарій. Неправильно. Привіт, як справи? Правильно. На той час, як ви це побачили, у вас або легендарний день, або вам терміново потрібна допомога та подвійна кава. Який варіант? Чи бачите ви різницю? Ви продемонстрували емпатію, спостережливість та гумор. Ви не просто запитали інформацію, ви запропонували мікроісторію.
Тактика друга. Бінарний вибір, когнітивний фасилітатор. Людський мозок лінивий. Він ненавидить надто багато думати, щоб відповісти на звичайне повідомлення. Якщо ви запитаєте, що ви хочете зробити, ви генеруєте параліч рішень. Зробіть це простим. Дайте варіанти, але давайте варіанти, які мають індивідуальність. Неправильно. Хочете щось зробити. Добре. На ці вихідні я розриваюся між двома режимами – міська гастрономічна пригода або опануйте режим ліни з попкорном. Який у вас настрій? Ви перетворили нудне питання на веселе меню. Неможливо ігнорувати це, не почуваючись грубим, бо відповідь проста – це А або Б. І обидва варіанти говорять щось про її особистість. Роблячи це, ви переходите з купи загальних сповіщень до категорії «цікавий контент». Ви – ві ай пі-скринька в її поштовій скриньці. Тактика третя. Виклик его, витонченість влади. Тепер давайте заглибимося в щось глибше. Давайте торкнемося его. Кожна людина вважає себе унікальною, ніхто не любить бути передбачуваною. А жінки, особливо найпривабливіші, звикли до чоловіків, які погоджуються з усім, які все визнають. Давайте змінимо ситуацію. Повідомлення. Знаєш, у мене таке відчуття, що ти сьогодні мене здивуєш, але я можу помилятися. Або я б'юся об заклад сама з собою, що ти не з тих, кому подобається щось конкретне, але твоє ангельське обличчя змушує мене сумніватися в цьому. Чому це так добре працює? По-перше, це виклик. Ви ненав'язливо кажете «я ще не переконаний, переконана». Це активує ментальний тригер схвалення. Вона захоче довести, що ви не праві, або що вона здатна вас здивувати. По-друге, ви не лестите. Ви оцінюєте. Це підсвідомо передає високу цінність. Той, хто оцінює, має варіанти. Це легка психологічна гра. Ви сієте зернятко в її свідомість, чи я передбачуваний, передбачувана. Єдиний спосіб для неї зняти цю напругу – це відповісти, показати, що вона цікава, весела або смілива. Ви щойно змінили динаміку. Ви більше не женетеся. Ви кидаєте їй виклик наздогнати. І повірте, людська природа любить досяжні виклики.
Тактика четверта. Архетип тіні та візуальна близькість. Давайте заглибимося глибше. Юнг говорив про персону, соціальну маску, яку ми носимо, та тінь, ким ми є, коли ніхто не дивиться. Більшість чоловіків говорять з її персоною. Вони хвалять її професійно стилізовану фотографію профілю, її макіяж, її вбрання для виходу. Це поверхово, вона чує це цілий день. Щоб створити справжній і швидкий зв'язок, вам потрібно поговорити з її тінню, з тією її версією, яка вдома, в піжамі, без фільтрів. Повідомлення. Б'юся об заклад, ти зараз вдома, з цим неохайним пучком у волоссі, зручним одягом, вдаєш, що продуктивна. І чесно, ця версія має бути цікавішою, ніж версія для суботнього вечора. Це неймовірно ефективно. Глибока перевірка. Ви кажете їй, що вона приваблива навіть без броні соціальної краси. Це створює величезний комфорт, миттєва близькість. Ви створили уявний образ вас двох у розслабленій домашній обстановці. Ви вторглися в її особистий простір, не будучи агресивними. Візуалізація. Ви змушуєте її уявити, що ви бачите її саме так. Це повідомлення нічого не просить. Воно виконує свою роботу. Вона пропонує прийняття та рентгенівське бачення, якого немає у більшості чоловіків. Поки інші насолоджуються її історіями в клубі, ви цінуєте її реальність на дивані. Як ви думаєте, хто завойовує її серце? Тактики п'ять і шість. Дофаміновий цикл і марні дебати. Тримайте її увагу в заручниках, у хорошому сенсі. Людський мозок не витримує відкритих циклів. Якщо я скажу вам, у мене є секрет, який я хочу вам розповісти, але... І вийду з кімнати, ви підете за мною. Цікавість – це свербіж, який потрібно почухати. Тактика п'ять. Кліфхенгер. Сьогодні сталося щось, що змусило мене одразу подумати про вас. Це майже смішно, і зупиніться. Не кажіть їй одразу, що це було. Вона запитає, що це було? Розкажіть мені. Ви змінили полярність. Тепер вона просить вашої уваги. Вона інвестує в розмову. Коли ви відповідаєте, це не обов'язково має бути щось грандіозне. Це може бути щось просте, але ефект привернення уваги вже досягнутий. Тактика шоста. Дискусія з низьким рівнем ризику.
Іноді найкращий спосіб встановити зв'язок – це не бути глибоким, а грайливо суперечити про щось нерелевантне. Мені потрібна серйозна консультація, перш ніж ми продовжимо цю дружбу. Піца. З кетчупом чи без? Подумайте добре, це визначає характер. Або Гаррі Поттер чи Володар Перснів. Обережно, ваша відповідь може призвести до розлучення ще до початку весілля. Це створює відчуття «ми проти світу» або веселого суперництва. Це легко, на це легко реагувати, і це дозволяє використовувати гумор, емодзі та дражнити. Це кисень, необхідний розмові, щоб залишатися живою. Тактика сьома. Підпис «Індивідуація». Ми досягли останньої точки стратегії. Юнг назвав процес становлення тим, ким ви є насправді – індивідуалізацією. Відокремлення себе від маси. Вам потрібен підпис, не підпис електронної пошти, а емоційний підпис. Спосіб письма, прізвисько, яке використовуєте лише ви, внутрішній жарт, який розумієте лише ви двоє. Якщо всі називають її красунею, а ви називаєте її маленьким джедаєм, бо вони виявили, що їй подобаються зоряні війни, ви створили особистий світ. Створюйте ритуали у своїх повідомленнях. Звіт капітана. День сорок п'ятий виживання в офісі без кави. Кінець. Коли ви створюєте власну мову, ви стаєте незамінними. Якщо ви зникнете на день, вона не пропустить отримання повідомлення. Вона пропустить ваше повідомлення, ваш тон. Більшість чоловіків шаблонні. Вони взаємозамінні. Якщо ви зміните ім'я контакту, повідомлення спрацює для будь-кого. Ваша мета полягає в тому, щоб, якщо хтось прочитає її повідомлення, не бачачи відправника, він одразу зрозумів, що це ви його надіслали. Залиште свій слід. Будьте татуюванням у її свідомості, а не знімною наклейкою. Дисциплінований воїн. Все, що ми тут обговорювали, не стосується дешевої маніпуляції. Йдеться про втечу від посередності, йдеться про повагу до вашого часу та її, пропонуючи взаємодію, яку варто пережити. Слова мають силу, вони можуть відкривати двері, вони можуть роздягати душі та створювати непереборні пристрасті, але лише якщо їх використовувати з певною метою. Перехід від звичайного хорошого хлопця до незабутньої людини – це вибір.
І цей вибір відбувається щоразу, коли ви берете телефон. Я дав вам зброю, я дав вам карти людського розуму, тепер битва за вами. Я не хочу, щоб ви просто споживали цей контент і кивали головою. Я хочу побачити дію. Я хочу, щоб ви обрали одну з цих тактик, будь то виклик его, бінарний вибір чи візуальна близькість, і випробували її сьогодні. Спостерігайте, як відбувається диво, спостерігайте, як змінюється тон розмови, спостерігайте, як відроджується інтерес. Якщо ви готові перестати бути невидимими, напишіть у коментарях зараз «Місію прийнято». Я хочу знати, хто ті воїни, які втілять це на практиці. А якщо ви хочете продовжувати опановувати мистецтво комунікації та соціальної психології, підпишіться та увімкніть сповіщення. Те, що буде далі, ще більше змінить вашу гру. Різниця між забуттям і вічністю часто вміщується в реченні зі ста сорока символів. Напишіть свою легенду.